Але люди е, є, яких використовують в темну. Що робити, коли тебе вербує С Б У? Куди дзвонить? Як перевірити?
Е, Ну, дивіться, е, жодним чином жоден оперативний співробітник не може робити таких кроків, а його керівник не може це санкціонувати. Це вже зрозуміло. Ворог підступно в телефонному режимі зв'язується з вербувально вразливими людьми. Як це відбувається? Вони банально от беруть оголошення в газеті. Ищу роботу. От вони розуміють, що особа перебуває вже в якомусь там матеріально скрутному стані. І телефонують їм. Повірте, з двадцяти хтось один там погоджується на співпрацю, навіть якщо це не під прапором Служби безпеки, навіть під їх прапором. А під прапором Служби безпеки, то вони своєчасно штучно створювали нібито компрометивну ситуацію, є наявне кримінальне провадження, ось вам повістка, прийдіть на виклик, потім телефонують, ні, ні, на виклик іти не потрібно, потрібно дещо зробити для держави. І от просто вираховують психологічно вразливих людей, намагаються на них впливати. Але в будь-якому випадку це злочин. Особа на території України не може по задачі С Б У когось стріляти чи організовувати вибух когось з наших співгромадян, чи іноземців, чи осіб без громадянства. Тобто це недопустимо. Тому будь-який такий закид, я офіційно заявляю, це вже перша демаскуюча ознака, що з ними працює ворожа спецслужба. І своєчасно потрібно зв'язатися з найближчим нашим підрозділом. Це може бути міжрай, міжрайпідрозділ в районному центрі чи управління в обласному, або ж це навіть може бути підрозділ Національної поліції, найближчий, який знаходиться, туди вони можуть звернутися і їх швидко, оперативно зв'яжуть з нашими співробітниками.